3, 6, 9, the goose drink wine, the monkey chewed tobacco on the street car line. The lion broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand.
Ділбар. Ділбар, заплач. А, мене хтось звав чи що? Да, я тебе звав. Що ти он хочеш? Заплач. Нащо? Не знаю. О, потрібно піти до Тліні. Ой, Жасмінутка. Ой, щас я прибацана прийшла. Жасміночка. Жасмін. Заплач, що ти як та? Ага. Зараз на неї мама накричить. Ха-ха. Ой-ой-ой, мама, ну, тут щось Жасмін плаче. Так, Аліса, ну нічого страшного, чого вона плаче? Блін, чого на неї не накричали? Ну і не кажи. Так. Ну, мої хорошенькі. Мама, що ти хочеш? Ой, Жасмін, чого ти плачеш, Жасмінчик? Давай, заспокойся. Ну, зараз вже хресного хресного шукати. Це, виходить, три чоловіка і три жінки надо, нічого собі. Так. Фух, надіюсь, ця прибацана вже не прийде. Не кажи. Ой, ну засинають вже. А, ну я теж засинати буду. Так. Так, піду стець возю. Тільки диви, щоб вони не плакали. Добре. Леонтик. Що ти сюди прийшла, прибацана? Ой, Леонтик, давай глянься. Угу, сейчас. А, мама, да у него опять о, там за Леонтик плаче. Ну, Алиса, не надо туда ходить. Леончик, що ти плачеш? Бо до мене ця прибацана прийшла. Ну, що ти плачеш? Та я ж кажу, прибацана прийшла. Шкода, що ви ще говорити не вмієте. Ну, що наче не вмію говорити? Так.
Так, Ділбар засинає. Жасмінчик, давай засинай. Угу. Хіба ж якщо прибаця не прийде. Якщо прийде, то я буду плакати. Ну, Жасмінчик, чого ти плачеш? Не плач, не прийде до тебе. Я прийду. Ти що, мене поняла? Шкода, що ви говорити не вмієте реально. Так, Аліса, не ходи вже до них. А чого? Бо не плачуть, як ти приходиш. Ну, добре. Так, піду душ прийму. Так, поки мама після душ приймає, я піду опять до тлінясок. Привіт, Дільбаль. Опять ця прибаса вона прийшла, надо заплакать. Ну, як вас заспокоїть. Так, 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 так. О, все заспокоїлась. Вона що заспокоїлась, надо ще раз заплакать. Ой, ділбаль, ділбаль, не засни. Ой, надо чекати, поки мама не бачила, а то скаже, що то я все винувата. Так, все, я помилась вже. Так, що не виключається? О, потік. Класно. Так. Ой, Ділбак, що ти плачеш? Заспокойся. Ой, що за баги, ё-моё. Так, не плач, все. Заспокоюйся. Так, ну все. Надіюсь, ви ж не будете кричати. Точніше плакати. Надо їх, до речі, в душ. Так, де у нас тут світло якесь?